Ангіна чи гострий тонзиліт – це інфекційна хвороба, яка вражає наші мигдалики. Захворіти на ангіну можна будь-коли, проте саме в осінньо-зимовий період зазвичай відбувається різке підвищення рівня захворюваності. В отоларингології ангіна посідає друге місце після гострих респіраторних вірусних інфекцій. Саме тому сьогодні будемо говорити про те, для кого ангіна може бути небезпечною і як справитись із цією хворобою. Багато хто думає, що в людини лише двоє мигдаликів, дві гланди у горлі позаду язика. Насправді ж кожна людина має кілька пар мигдаликів різного розміру. Вони є частиною лімфатичної системи та складають першу лінію оборони проти усіх патогенів, які потрапляють в організм людини через рот та ніс. Беруть участь у формуванні нашого імунітету. Проте повна імунологічна роль мигдаликів вченими ще не визначена. Саме слово «мигдалики» має давньогрецьке походження. В перекладі, як ви можете здогадатись, це мигдаль. Друга назва мигдаликів – гланди – прийшла до нас із французької та латинської мов і означає інший плід – жолудь. Таке захворювання мигдаликів, як ангіна чи гострий тонзиліт, відоме з найдавніших часів. Воно описується у працях Гіппократа та Цельса. В рукописах Абу Ібн Сіни згадується про інтубацію та трахеотомію при асфікції, яка виникла через ангіну. Саме слово «ангіна» походить від латинського «анго», що значить стискати чи душити. Таке значення терміна спричинилося до того, що в давнину ангіною називали не тільки хворобу горла, а й, наприклад, таке серцеве захворювання, як стенокардія, в народі грудна жаба, а на латині ангіна пекторіс. Коти та собаки також можуть потерпати через ангіну, гострий тонзиліт. Причому зрозуміти, що у пухнастика болить горло, досить складно. Симптоми схожі на цілий ряд інших захворювань, тому треба бути особливо уважними до своїх улюбленців. До факторів, які провокують розвиток ангіни, зазвичай відносять переохолодження організму, часті простудні захворювання, зниження імунітету, патології чи травмування мигдаликів, невилікувані гострі респіраторні захворювання, проблеми із носовим диханням, хронічний нежить, запущений карієс та інші патологічні процеси ротової порожнини, тривалий прийом хіміотерапевтичних препаратів. Також сприяти розвитку тонзиліту можуть такі стани, як цукровий діабет, патології кровоносної системи, онкологічні захворювання та захворювання шлунково-кишкового тракту. Вважати будь-який запальний процес у горлі за ангіну – помилка. Також на ангіну не можна захворіти, просто наївшись від пуза морозива або обпившись холодними напоями. Ангіна – це завжди інфекція, і відрізнити її від інших інфекційних уражень носоглотки не так вже і складно.
Дуже Виразно для ангіни те, що вона ніколи не перетікає з нежиттю і з кашлем. Тобто, якщо звертається на прийом пацієнт, і він говорить, в мене дуже болить горло, в мене є виділення із носа, в мене є кашель, це зразу виключає діагноз ангіна, тому що для ангіни характерне лише ураження піднебінних мигдаликів, тобто гланди, які зазвичай ми привикли називати по-народному. Тобто людина скаржиться на гострий біль у горлі. І все, ніякого кашлю, ніякого нежитю і підвищення температури. У нас існують певні такі критерії, називаються критерії Макайзека, які у собі певний перелік скарг враховують, і ми по цим скаргам навіть по телефону можемо поставити діагноз і призначити правильне доцільне лікування.
Основними симптомами ангіни є виражений біль у горлі, який посилюється при ковтанні, утруднення при ковтанні, характерний наліт на піднебінних мигдаликах, який легко відокремлюється шпателем, набряк слизової, збільшення лімфовузлів, підвищення температури тіла, головний біль і втрата сил у дітей, також зниження апетиту та повна відмова від їжі. Ознаки запалення мигдаликів варіюються залежно від форми захворювання та типу збудника, тому перед початком терапії вкрай необхідно визначити причину появи тих чи інших симптомів.
Частіше хворіють діти через те, що і імунітет, і через те, що вони більш тісно спілкуються з однолітками в колективі, в дитячих садочках, в школах. І ангіна передається, як це не дивно, повітряно-крапельним шляхом. Захворіти ангіною, з'ївши морозиво, неможливо. Це може сприяти трошки, да, переохолодженню, якщо декілька порцій підряд, якщо дитина не звикла до холодної їжі.
Переохолодити, да.
Але причина ангіни – це інфекційний агент, і зазвичай це стрептококи, стафілококи. Стрептокок 70-80%, якщо це бактеріальна ангіна викликає. Ну, все решта інші мікроорганізми.
А хто важче переносить ангіну?
Дітки важче переносять теж, да, через імунітет, по-перше, тому що він ще не сформований повністю, і у них ускладнення набагато частіше, ніж у дорослих виникають, знову ж таки через оцей імунітет.
Теж дітки, так?
Ангіна може бути вірусна, яка взагалі безпечна, і може бути два види бактеріальних ангін. Одна із них – це бактеріальна іншої природи, абсолютно теж безпечна, і бактеріальна стрептококова. Саме оця, третій вид, вона саме є небезпечною, так як всі з нас бояться, щоб не було ускладнень на нирки, на серце, на суглоби. Чому, поясню, вона така небезпечна? Вона, оцей інфекційний агент, мікроб, оцей стрептокок, він виділяє спеціальний токсин, який називається стрептолізин. І цей токсин, він по своїй білковій структурі дуже схожий на нашу структуру нирок, на структуру серця і структуру суглобів. І наш організм, неправильно розцінюючи, хто з них є вредоносним, починає атакувати і цей стрептолізин, і мікроба цього, і атакувати серце, нирки наші і суглоби, думаючи, що він нас лікує. І таке отримується якби стан.
Но цей стан, він розпочинається, якщо ми ангіну цю пропустили і взагалі не лікували.
Ускладнення бувають дуже важкі. Якщо це йде мова про короткий період, короткочасний період після захворювання, то це враження м'яких тканин, які оточують мигдалики.
Угу.
Це паратонзилярний абсцес, перитонзиліт або ті органи, які поруч знаходяться, можуть теж вражатися: синусит, середній отит, лімфаденіт гнійний.
Угу.
Це ті ускладнення, які швидко виникають. А є ще ускладнення, які через тиждень, два, три з'являються, і вони не менш грізні. У діток це скарлатина, це гостра ревматична лихоманка, це враження нирок, гломерулонефрит. Але ці ускладнення зараз рідко зустрічаються, тому що лікування включає антибіотики, які цю причину устраняють просто.
Наскільки воно може бути тяжке, це ускладнення?
Починають запалюватися крупні суглоби, це колінні суглоби, плечові, ліктьові суглоби, вони мають мігруючий характер, підіймається знову температура і розвивається такий як реактивний артрит, запалення оцих от органів, суглобів наших.
Угу.
Також може бути розвинутися ниркова недостатність або міокардит. Із цих всіх перерахованих самим небезпечним є міокардит, потовщення і запалення слоїв серця, тому що тільки цей стан він є незворотнім.
Угу.
Якщо запалення суглобів ми лікуємо протизапальними препаратами нестероїдними, або запалення нирок також має своє лікування, то запалення серця, м'язів серця, воно є незворотнім, і тільки в цьому випадку людина буде знаходитися пожиттєво в зоні ризику.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от ангіна – це захворювання інфекційне. Ми з самого початку це сказали, да?
Так.
Здебільшого ангіни зараз лікують люди вдома. От коли показана госпіталізація все-таки?
Дивіться, таке може бути ускладнення у ангіни, яке називається паратонзилярний абсцес або паратонзиліт. Це такий стан, коли от у мигдалика є такі лакуни, природні дирочки. Також вона лежить, мигдалинка сама в такій ложе, таке із піднебінних дужок, передньої і задньої.
Угу.
І іноді від запалення ці дужки спаюються і закривають отвори, утворюється як замкнутий простір. В цьому замкнутому просторі, якщо залишились мікроби, вони починають активно розмножатися, там відбувається взрив росту мікробів цих, і вони починають утворювати такий гнойник. Оцей гнойник, він обмежений в просторі, він закритий тканинами, і він починає надувати шию, надувати там тканину навколо мигдалика, і навіть настільки, що може навіть закрити дихальні шляхи.
Угу. Угу.
Така людина починає погано відкривати рот, їй важкувато дихати, і вона має обов'язково бути прооперована. Тобто знаходиться найм'якіше місце, робиться прокол голочкою, набирають на себе шприцом, якщо отримують там декілька мілілітрів гною, розуміють, що це оцей паратонзилярний абсцес.
Угу. Угу.
Цей паратонзилярний абсцес обов'язково треба вскрити. Як тільки туди попадає повітря, вже не така страшна ця інфекція, то що вона, як правило, анаеробна, тобто вона любить місця, де нема кисню. Якщо там нема кисню, там оці злосні мікроби починають розмножатися.
Угу.
Тільки ми туди запускаємо повітря, випускаємо гной, уже людинки на вечір краще.
Краще стає пацієнту, легше відкривати рот, і якщо туди заходить кисень, це вже неблагоприємні умови для того, щоб розмножалися ці мікроби, і стає краще і краще і краще. Є такі критерії, що якщо людина пережила два таких паратонзилярних абсцеса, це є показом до видалення мигдаликів.
Угу. От тільки оце показ насправді.
І ще є такі критерії, коли у людини за рік 6 ангін будь-яких, вірусна, бактеріальна чи бактеріальна стрептококова, 4-4 за 2 роки або 3-3-3 за 3 роки.
Угу.
Це також є критерієм до їх видалення. І ще одним немаловажливим є, коли вони настільки збільшені від попередніх запалень, що вони один до одного доторкаються.
Угу.
Називаються це так цілуючіся мигдалики. Якщо вони такі, вони можуть при диханні уві сні закривати дихальні шляхи і викликати обструкцію.
Людина задихається, да?
Да, людина задихається. Через це можуть потім бути і неврологічні якісь порушення, може бути серцеві порушення, того такі мигдалинки бажано видаляти.
Угу.
І останнім ознаком, якщо є якийсь онкологічний процес мигдалин.
Угу.
В принципі, це якби основні покази обов'язково видаляти їх.
Раніше, до речі, видаляли, ну, практично всім, да, і говорили, що це класно, круто і гарно лікує.
Всім. Була така мода.
А як ви ставитесь до того, щоб от видаляти всім підряд?
Да, дивіться, видаляти всім підряд я не за це, бо кожен орган він виповняє якусь функцію. Ми тільки що з вами перерахували обов'язкові покази до видалення.
Угу. Угу.
Відносними показами до видалення може бути утворення таких спеціальних тонзилолітів. Це коли в мигдалинку починає набиватися відмерлий субстрат, тобто злущується з щік, з ясен, з самої мигдалинку злущується епітелій, йому нема куди діватися, він набивається в оці лакуни, в оці дірочки. Тобто вони набиваються відмерлими тканинами, продуктами злущеного епітелію, останками їжі, плюс туди заходить слюна з кальцієм, яке ці всі маси кальцифікують, утворюються такі пробки з неприємним запахом. Деякі лікарі, ще якби старої школи з Радянського Союзу, рахують, що це гнійні пробки. Но сучасна медицина, вона говорить про те, що там ніякого гною нема, це просто відмерлі тканини, якими харчуються такі мікроби, називаються фузабактер некроформ.
Угу.
Оці мікроби за рахунок того, що вони ними харчуються, виділяють літучі сульфіди, які дають неприємний запах. І в принципі ця пробка, вона чим погана, що вона дає неприємний запах з роту. І все.
Угу.
Якщо людині суб'єктивно не подобається те, що в неї неприємно пахне з рота, або часто утворюються ці пробки, при ковтанні дають дискомфорт, це дає їй право їх виділити, але по відносним показникам, не абсолютно.
Чи можна якось профілактувати оці стани, щоб людина не захворювала?
Так, ну є такі загальновизнані правила. Це підтримувати масковий режим в період епідемії, не ходити в скупчення людей без маски.
Угу.
Ми після ковіду це всі повинні засвоїти. А із загальних таких рекомендацій для всіх це правильно збалансоване харчування повноцінне, це заняття спортом, перебування на свіжому повітрі, все це зміцнює імунітет. І закалювання. Не так, щоб зразу А поступово.
Угу.
Поступово привчати себе до холодної їжі, до холодного повітря. Ну, в ідеалі це повинно бути під контролем лікаря, всі ці речі.
Угу. І говорять, що закалювання ми повинні там не в зимовий період проводити, да, а напевне уже по весні, там в літній період.
Так,
Чи...
так, ви праві совершенно. В період епідемії вже потрібно не ходити в скупчення людей, одягати маску, якщо така необхідність виникає, повноцінне харчування, провітрювання, вологе прибирання, не при контакті з хворими вже людьми притримуватися таких правил, як використовувати тільки свої речі, свій посуд, полотенце, не користуватися спільно речами з захворівшою людиною. Це теж допомагає дуже. Це елементарно, тому що ще всі вважають, що ангіна – це поїв морозива, наприклад. Ні, повітряно-крапельний шлях – це шлях заразитися ангіною.
Дивіться, вірусна ангіна ми можемо профілактувати лише загальними методами захисту від вірусних захворювань. Це ми знаємо на прикладі ковіда, це маски, миття рук, не бути у місцях скупчення людей, обробка антисептиками рук, так само, як і бактеріальна, і бактеріальна стрептококова, але від бактеріальної і бактеріально-стрептококової є певні види захисту. По-перше, це вакцинація від мікробних захворювань, це прививка Превенар 13, яка може захистити від пневмокока, від мікроба, який у 70% винний у наших лор-захворюваннях. Також вона захистить від пневмонії бактеріальної, що дуже корисно при ковіді. Ми більше будемо розраховувати, що вона все ж таки буде вірусна, ця пневмонія, і людиною не буде бактеріальної пневмонії, не треба буде пити антибіотики. Також може захистити ця вакцина від отитів, від захворювання вушка. Від оцієї стрептококової і оцієї іншої бактеріальної ангіни також можна захиститися спеціальними пастилками. Вони розсмоктуються перед сном. Це пастилки з хорошими мікробами. У них є такі мікроорганізми, які заселяють ротову порожнину, і вони, оскільки заповняють усі надані місця, не дають туди підселитися поганим мікробам. Якщо людина зустріне все ж таки цю інфекцію, хороші мікроби здатні своїм об'ємом подавити рост поганих мікробів. І таким чином можна захиститися лише тільки від бактеріальної ангіни будь-якої природи. Ось на даний момент я можу однозначно вам сказати, що люголь є недоказовим препаратом, той, який робить тільки хімічні опіки слизової. Можливо, за рахунок хімічного опіку ми, можна так сказати, приманюємо туди регенеруючу систему якби, організму, вона починає туди більше поставляти речовин, які способствують відновленню слизової. Але це лише мої догадки. По факту я лише бачу останнім часом від люголя хімічні опіки слизової, опіки, набряки слизової, і ми маємо більше проблем від нього, ніж якби допомоги. Тому
От які ще препарати, скажімо так, люди полюбляють, да, а ви би сказали, що ні, не треба.
Угу. От, я часто зустрічаю, коли призначають полоскання з соллю, содою і з йодом. От саме йод і сода там не потрібні.
Угу. Угу.
Сучасні рекомендації — це являється пів чайної ложки солі на стакан на 200 мл води. Цього буде достатньо для того, щоб зволожити слизову і шляхом зворотнього осмосу трошки витягнути з слизової набряк, того що різниця солей у нашій слизовій і отримані в цьому сольовому розчині дозволяє зняти набряк, бо в нашій клітині слизової менше солі, в цьому розчині більше. І цей розчин витягує своєю солью цей вологу для того, щоб урівноважити різницю солей між середою слизової і в собі. Таким чином він має протинабряковий, протизапальний такий ефект. І людині при полосканні цим сольовим розчином пів чайної ложки на стакан води стає краще.
Угу. Якісь, можливо, трав'яні настої.
Угу.
От.
Да, дивіться, трав'яні. Є препарати на основі хлорофіліпта, я не буду називати, як він називається, але його дуже часто призначають.
Угу, угу.
От останні ці дослідження по ньому показали, що він є лише бактеріостатичним до золотистого стафілококу. Що таке, розуміємо, бактеріостатичний?
Угу.
Бактеріостатичний – це не бактерицидний, це не антибактеріальний, тобто він його не вбиває, він просто призупиняє їх розмноження. Але він ніяким чином не вбиває цю інфекцію.
А такі настоянки, типу там ромашки, софори, що про них скажете?
Угу. Ну, ромашка підсушуючим. Після цього буде сушити горло, побороти інфекцію вона не може, якесь легеньке запалення, можливо, знімається місцево, але якщо це важка інфекція стрептококова, ми отримаємо лише ускладнення. Якщо це там паратонзилярний тонзиліт, якщо його полоскати, може потрапити і в реанімацію. Тому що якщо оцей абсцес ковзне потім в медіастиніт, якщо він ковзне потім в медіастиніт, тобто попаде в загрудинний простір, то людина може і померти навіть від такого стану.
Угу. Напевно, кожному відоме це неприємне відчуття болю у горлі, коли здається, що ти проковтнув їжака. Кожному хочеться якомога швидше одужати і попередити рецидиви хвороби. Проте, якщо інфекцію ми можемо підхопити будь-де, то тільки від нас залежить, наскільки ми укріпили свій організм і як дотримуємось власної гігієни. Тож бережіть себе і ходіть здорові!